Культурний фронт Прикарпаття. Завдяки благодійним концертам Івано-Франківський хор «Воскресіння» зміг зібрати кошти на купівлю автомобіля для українських військових. Зробити свій вклад у перемогу України, розповідає керівник хору Володимир Рудницький, надихнув батько одного із захисників.
Ідейним натхненником був Ярослав Іванович Слободян, батько військового, який сьогодні приїде, і ми йому передамо машину, і завтра він виїжджає вже на передову. Він зателефонував і сказав, чи є у нас якась юридична при хорові громадська організація. Справді є, є благодійна організація «Хор Воскресіння». І ми не думаючи, перше, якби, перша ідея була це завдяки благодійним концертам зібрати кошти на авто. Перший концерт був у нашому архікатедральному соборі, концерт під назвою «Ісусе, помилуй». Це було одинадцятого червня, де ми зібрали біля десяти тисяч гривень, а також був концерт сімнадцятого липня в костелі Христа Царя на вулиці Вовчинецькій, де ми зібрали біля тридцяти тисяч гривень. А ще багато коштів ми збирали завдяки поширенню інформації в соцмережах.
Від найменшої допомоги та підтримки, зазначає хористка Надія Кернікевич, насправді залежить дуже багато. Тому, каже, разом із колегами й надалі продовжуватимуть робити все можливе для перемоги.
Я надзвичайно рада, що я могла також долучитися, зокрема, співаючи в хорі. І я вважаю, що кожен хорист нашого хору з великою радістю і з великим бажанням виступав натхненно для того, щоб зібрати якомога швидше потрібну суму.
Зібравши необхідну суму, потрібне авто вартістю понад дванадцять тисяч злотих хористи придбали у Польщі.
Крім того, ми докупили ще вісім коліс, тому що знаємо, що там на фронті бувають осколки, бувають розрізи, і це все потрібно робити дуже швидко. Провели деякі обслуговування. Крім того, дякуємо знову міському голові Руслану Марцінківу, який посприяв у тому, що ця машина їде наповнена продуктами харчування і засобами гігієни у Запорізьку область.
Хористи передали авто бійцям, а діти керівника хору вирішили намалювати військовим малюнки, і бажання персонально їх подарувати захиснику перебороло дитячу сором'язливість.
Дякуємо, що ви нас захищаєте.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо за мир в наших оселях.
Дякую, хлопчики, дякую. Ростіть великі.
Дайте п'ять. Дайте п'ять військовим.
Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».